Другий міжнародний театральний фестиваль актуальної драматургії «Драма сьогодення» розпочався в Ужгороді. Він стартував у третю річницю повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Офіційне відкриття фестивалю відбулося у фоє Закарпатського обласного музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв, яке розпочалося шаною пам'яті усіх загиблих у війні – хвилиною мовчання.
Театральне мистецтво, взагалі культурна, вона невмируща в Україні. Як би нас не хотіли знищити, стерти з лиця землі, ми, як той паросток соняшника з-під руїн, виглядаємо і постійно тримаємось на плаву. Для того і проводиться цей, власне, фестиваль актуальної драматургії, для того, аби нагадати нашим громадянам про те, що ми живемо в умовах війни, і воно є актуально зараз на часі, коли не, як не тепер це робити.
В межах офіційного відкриття організатори представили присутнім виставку розбитої воєнної техніки, надану працівниками Нацполіції, літературний доробок видань актуальної драматургії від Закарпатської обласної бібліотеки імені Федора Потушняка. Доповнив атмосферу фестивалю театральний оркестр «Яма» виконанням світових хітів. Тож протягом тижня на сцені обласного театру свої вистави представлять театри з Луганська, Сум, Львова, Івано-Франківська й Ужгорода, а також театр зі Словаччини. Цьогоріч на фестивалі працюватиме і професійне журі, розповідає Рудольф Дзуринець.
Голова журі, директор департаменту культури, заслужений артист України Євген Тищук і театральний оглядач також Сергій Винниченко, Василь Васильович Неволов, Михайло Носа, Дмитро Коляденко, який пізніше до нас доєднається, Олеся Данилець. Це будуть журі, які будуть визначати, власне, номінації «Краща акторська робота», «Краща чоловіча роль», «Краща жіноча роль», «Краща драматична вистава», художнє вирішення вистави і хореографічне вирішення вистави.
Афіша фестивалю – це максимально різний репертуар та режисерські школи, які працюють в умовах сьогодення, ставлячи актуальні вистави, розповідає театральний аналітик Сергій Винниченко.
І е, більшість цих вистав, вони взагалі поставлені протягом е, останніх трьох років е, за час вторгнення. І дуже символічно, що цей фестиваль починається двадцять четвертого лютого. Три роки, і в цей момент відкривається цей фестиваль і показує, що нас ворог хоче загнати в підвал. Але якщо ми будемо знаходитися в підвалі, ми не побачимо перемоги. І мистецтво, театр, от саме оце про це.
Своїми очікуваннями від фестивалю поділилися і закарпатські глядачі, серед яких багато переселенців.
Сьогодні я вперше в Ужгороді заради цього фестивалю. І мені стало цікаво, особливо зачепило, що перша вистава Луганський драматичний театр, тому що я сама з Луганщини, і я дуже хотіла побачити, бо, на жаль, Була маленькою, не мала можливості ще побачити там.
Мені це теж цікаво, тому я вирішила, що треба обов'язково сходити, тим паче це зараз дуже важливо підтримувати, підтримувати нашу культуру. І ми вивчаємось на культурологів, тому ми, як ніхто, знаємо, що культура – це важливо.
Да.
Так.
Так, я дуже люблю театр, але особливо мені приємно, що сьогодні цей фестиваль відкривають мої земляки. Луганський обласний театр. І я хочу їм вклонитися за те, що вони мають мужність приїхати сюди, показати своє мистецтво. Вони прекрасні.
Першим на сцені фестивалю виступив Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр з виставою «Лавина», розповів директор театру Олександр Гришков.
Ми привезли сьогодні іронічну притчу «Лавина» турецького драматурга Тунджера Джиноглу. Тому це для нас така хороша вистава, яка розкриває тему переселенців, тему любові.
Луганський театр – єдиний в Україні переміщений двічі, який нині продовжує працювати разом із Сумським національним академічним театром драми та комедії імені Щепкіна.
У дві тисячі чотирнадцятому році театр переїхав з Луганська до Сіверськодонецька, і в двадцять другому театр перемістився до міста Суми. Всім важко працюється, але ми працюємо в таких умовах, коли в Сумах зараз гучніше, ніж в інших регіонах. Тому працюємо, продовжуємо працювати, але дуже важлива річ та, що ми, ми потрібні людям.
Тож слідкуйте за афішами, аби не прогавити актуальні вистави сьогодення. А також в межах фестивалю ви зможете долучитися і до збору коштів на підтримку Збройних сил України.